Ось таких я, дівчатка, спекла пасок. Дві. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні знов спечем пасочку. Мене часто просять, і дуже багато дівчат просять, кажуть, спечіть пасочку таку, як раніше. Можна було, е, раніше пасочки пекли багато, напікали пасочок, пиріжків з одного тіста. І можна було їсти з холодцем, з яйцями, з ковбасою, з м'ясом, з усім. А зараз печуть крафіни, мафіни, панатони, різні такі кондитерські вироби. Начебто й паска, але треба ще й хліб купувати для того, щоб поїсти холодцю. Та сьогодні простеньку таку паску спечем, але смачну. Ось у мене тут чотириста мілілітрів кефіру. Кладу я сюди десь п'ятдесят грамів дріжджів. Я відміряла п'ять столових ложок цукру. З загальної ваги я беру одну ложку цукру сюди, це буде така невеличка опара, і дві ложки борошна. На паски треба робити опари, бо так треба. Зараз оце я розбовтаю, дівчата, і поставлю, хай постоїть хвилин двадцять, чи то може до півгодинки. Накриваю рушничком і нехай відпочиває. Опара ось так гарненько вже підійшла. Тепер я кладу решту інгредієнтів. Цукор, було п'ять ложок. Так, олії чотири ложки, два курячих яєчка. Так, ізюм одна столова ложка, вона перемита і, і він висушений. Я не знаю чого, але бояться прямо класти ізюм. Ми на пекарні клали оце все одразу. І такі паски, я вам скажу, були гарні. Чайну ложку солі, горілки, дві столових ложки. Головне, смалець той, що ми робили з вами. Зараз я покладу ось так гарно столову ложку, столову ложку смальцю, сметанки, дві ложки. Замість смальцю можна покласти топлене масло чи то маргарин. Тепер розбовтаю. Пара така дуже хороша. І готую борошно від вісімсот грамів, дівчата. І вію борошно.
І поступово замішую. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій. Це сьогодні таку пасочку спечем. А ще крафіни. Ще попереду будемо пекти крафіни, будемо раніше колись, я, як на Пасху ми, як я працювала на пекарню, то це на Пасху і три дні ми, ми навіть і на роботу не виходили, бо нічого не пекли, бо люди їли паски. От. А зараз на Пасху бігають, ще й хліб шукають, купляють. Сьогодні така буде гарна пасочка, така справжня. Буває, мені дівчата пишуть, це булка у вас. Ні, це буде пасочка, я з душею роблю. І замішую тісто, поки вимішую, поки перестане липнути до рук. Якщо треба, додавайте потрошку борошно і вимішуємо. Тісто вже вимісилося, таке гарне стало, майже не липне до рук. І ось таке тісто гарне, не забите, і кладу я його відпочивати. Десь на годинку чи може на півтори закутую плівочку, накриваю рушничком і чекаю. Тісто моє, як хмаринка, починає вже втікати. Я його викладаю на поверхню. Так, і в мене буде дві пасочки ось такого розміру. Я в Аврорі купляла ці десь п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Я розділяю тісто на дві частинки. Так, але мені ще ж треба вибрати тісто без ізюму для узорів. З однієї частинки, з другої і відкладаю. А це тісто я ось так підминаю гарненько і викладаю в форму. Ось так. З цього тіста можна, дівчата, пиріжки ліпити. Але я сьогодні не буду ліпити, але можете струдлі робити, можна рулети, пиріжки, ватрушки, хто що хоче. Тісто смачне буде, це я вам гарантую. Ось так я їх поставила, прилаштувала. Тепер ставлю в тепле місце, на газовій плиті я ставлю. І хвилин через п'ятнадцять будемо робити сюди узори і нагріваємо духовку на двісті градусів. Починаємо робити узори. Зараз я хочу зробити Розкатати тісто і зробити п'ять кружечків. Вірніше, мені, дівчатка, треба не п'ять, а п'ятнадцять кружечків. Ось таких я чарочкою роблю кружечки. Так, тепер, дівчатка, беру я п'ять кружечків, ось так один на один кладу і закручую. Ось такі в мене трояндочки вийшли. Ось так. Розрізаю. І це в мене вийшли дві трояндочки, а буде шість. Ось, дівчатка, шість штук. Дуже легко. Листочки можна розправити. Дівчатка, тепер роблю, розкачую з таких чотири джгутики і відкладаю. Тоненькі такі роблю. Беру я цих два і скручую просто так у віночок. Ось так. Тепер я беру одну поки що пасочку, мажу курячим яєчком і кладу сюди віночок. Дівчата. Ось так. Лишнє тісто відщіпую, а тут стараюся так з'єднати, щоб гарно було. Все вийде, дівчата. Ось так приблизно. Тепер обережно так зроблю дірочку і поставлю наші квіточки. Можна не робити дірочку. Так, поки що так. Зараз листочків зробимо ще. А взагалі-то робіть все, що душа забажає. Що зумієте, і те робіть. Робіть колоски, робіть листочки, що хочете. Що зумієте, все буде добре. Ось я наробила узорів. Гарні, правда ж? Це я люблю завжди це з душею. Навіть якщо я роблю декілька із глазур'ю, глазур що? Глазур легко, збили собі білочок із пудрою цукровою та і все. Зараз готові продаються. А от так, щоб з душею наробити от таких шишок, віночків різних, то треба попрацювати. Взагалі-то тісто використовуйте хто яке кому подобається. Це в мене просто як варіант узорів. Пасочка в мене з віночком сьогодні. Це я зараз один раз помажу і одразу і другий раз мажу і ставлю в духовку.
двісті градусів. Потім через десять хвилин я зменшу на сто сімдесят градусів і буду випікати десь до тридцяти хвилин. І другий раз проходжу. Все. Ось таких я, дівчатка, спекла пасок. Дві. Думала, мала одну спекти, а на решту пиріжки спекти. Спекла дві, без пиріжків сьогодні. Формочки вже випробувані, так що форми гарні, випікаються гарно в них з душею, правда ж? Зараз розріжу одну. Ось така пасочка. Гарна. Зараз скуштую. Смачна паска, як раніше пекли. І до холодцю, і до яєць, і до ковбаси домашньої. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!